Всім привіт! Ви зайшли на відео з каналу для тих, хто хоче навчитись робити все своїми руками. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, підписуйтесь. А сьогодні хочу поділитись ось такою проблемою. Думаю, багато в кого була така ситуація, коли потрібно вечором доробити якусь роботу, а підводить інструмент. І тоді потрібно шукати якийсь вихід, як і мені прийшлось. Хтось скаже, що можна піти і купити, але не все є можливість. І думаю, багато хто зі мною погодиться. Часто приходиться працювати мітчиками, але підводять мітчикотримачі. Маю з набору Topex, чудовий інструмент, окрім цих вставок. Вони розсипались, не витримали навіть при роботі мітчиком М8. Так як канал не для професійних майстрів, а для людей, які починають працювати, то моя порада: дуже зручно підписати собі діаметр свердла для даних мітчиків. Не треба постійно шукати там десь чи в інтернеті, чи в якомусь блокноті записано. Купляв я і інші мітчикотримачі, те подібні, яких ставало на день-два. Ну, не знаю, може, мені просто так не везе. Ось такий був купив, ще навіть з ціною. У магазині, коли купляв, не дивився. Ну, тому що має бути довіра до людей. Погане нічого не продадуть. Різьба не вкручується, а вставляється. Думаю, ви догадались, що тут хочеться сказати, але я не буду. Скоро буде відео про гріндер. Там я розкажу дуже багато, чого в інтернеті нема. Можна легко зробити і буде працювати як професійний. Отже, хочу зробити вставки з арматури. Є у мене 16, але це буде довго, а є 10. Трохи діаметра недостатньо, але думаю, вистачить. Сам процес знімати, показувати я не буду, так як тут нема нічого цікавого, а це є ваш і мій час. Кусок арматури, думаю, є багато у кого. Це не дефіцит. Ну і 10 хвилин часу. Ось так вийшло. Я вже протестував. Все працює. В наступних відео і ви побачите роботу з цим інструментом. І побачите, чи підходить така сталь для даного інструменту. А я дякую вам за перегляд. До зустрічі!